Добрий день, малята! Ось і настав жовтень. Але подивіться, яка гарна у нас погода. Світить сонечко. На деревах листочки вже пожовтіли. Ще останні квіти чорнобривці, подивіться, квітують. На дереві каштанів скільки нападало вже в нас. Але це осінь, і осінь уже майже середина осені. І скоро наша осінь перетвориться на золоту, вона стане золотою, всі листочки на деревах стануть жовтими. А зараз подивіться на вулиці, яка погода сонячна, тепла, а ще вітряна погода. Це осіння погода. Я вас вітаю з цією погодою. Тож виходьте на прогулянку, радійте сонечку, радійте теплу, радійте осені. До побачення, малята, до зустрічі! Добрий день, малята! Сьогодні я знову вас зустрічаю на вулиці. Подивіться, яка гарна, чудова погода, світить сонечко, вітерець на вулиці, така осіння погода. І у нас ще є квіточки, ось подивіться, вони квітнуть. А ви знаєте, як вони називаються? Так, я вам нагадаю, або просто ми з вами з ними познайомимося. Це чорнобривці, це осінні квіти. Вони квітують і влітку, і восени. Вони бувають різного кольору, і помаранчевого, і червоного, і жовтого, і навіть білі вони бувають. Подивіться, які вони високі. А є ще низькі. Чорнобривці – це символ України, це лікарська рослина. Вона допомагає нам лікуватися від хвороб, а також її вплітали дівчаткам у віночок. Ось подивіться, нагадайте мені, це яка квіточка? Це чорнобривці, це символ України. Роз-, пропоную вам вийти на прогулянку і розглянути ці чудові квіти, або сфотографуватися, або їх намалювати, або зробити аплікацію, або зліпити. Так, тож чекаю на вас. До побачення, мої любі.